Вітаю вас, друзі! Ви на каналі У пошуках золота та скарбів, і сьогодні я підготував для вас огляд найдорожчих монет, проданих у листопаді на сайті Віоліті. Розпочинаємо з рубля 1898 року, пам'ятної монети, присвяченої відкриттю пам'ятника російському імператору Олександру II. На його виготовлення були витрачені величезні кошти. Будівництво тривало 5 років, а простояв він лише 20. У 1918 році більшовики зруйнували пам'ятник. Рубль 1898 року придбали за 61 тисячу гривень або ж 1525 доларів. Дев'яте місце посів Ауреус Діоклетіана, римського імператора, що правив у 284-305 роках. Діоклетіан був одним з найвизначніших правителів у римській історії. Він став першим римським імператором, що добровільно склав із себе повноваження. На спробу Максиміана та Галерія переконати його повернутися до влади, колишній імператор відповів відмовою, зауваживши, що якби вони бачили, яку він виростив капусту, то не стали б приставати до нього зі своїми пропозиціями. Ауреус Діоклетіана придбали за 65 тисяч гривень або ж 1625 доларів. Восьму сходинку посів рубль 1904 року. Монета, що була викарбувана під час правління останнього російського імператора Ніколая Кривавого. Рубль досить рідкісний. Він має примітку R1, тираж 12 тисяч 10 штук. Рубль 1904 року придбали за 73 тисячі гривень або ж 1825 доларів. Сьоме місце посіли 20 доларів 1877 року. Монета, що була викарбувана в Сполучених Штатах Америки за правління 19-го президента Ратерфорда Хейса. Її виготовив монетний двор Філадельфії тиражем 543 тисячі 625 екземплярів. Матеріал золото 900-ї проби, вага близько 33,5 грам. На лицевій стороні зображено жінку, що символізує свободу. На оборотній білоголовий орлан, геральдичний символ США. 20 доларів купили за 75 тисяч гривень або ж 1875 доларів.
Шосту сходинку посіли 100 лір 1834 року. Монета, яка була викарбувана під час правління короля Сардинії Карла Альберта. Вона викарбувана із золота 900-ї проби. Вага більше 32 грам, тираж лише 11 625 штук. 100 лір придбали за 78,5 тисяч гривень або ж 1962 долара. П'яте місце посів Ауреус Олександра Севера, римського імператора, що правив у 222-235 роках. Він прийшов до влади після Геліогабала і володарював під каблуком матері Юлії Мамеї. Врешті-решт легіонери, не в змозі терпіти принизливу угоду Севера з германцями, прирізали його разом із матір'ю. Ауреус Олександра Севера придбали за 80 тисяч гривень або ж 2 тисячі доларів. Четверту сходинку посів рубль 1719 року, який був викарбуваний в часи правління московського царя Петра І. Він виготовлений із срібла 728 проби, вага 28 грам. Рубль 1719 року придбали за 80 тисяч гривень або ж 2 тисячі доларів. Третє місце посіли 50 доларів 2009 року. Інвестиційна монета, яка випускається з 2006 року і називається «Американський Баффало». Оформлення цієї монети практично повністю повторює 5 центів, що карбувалися з 13 по 38 роки минулого століття. На лицевій стороні зображений вождь племені Сіу, на зворотній – бізон. Монета виготовлена з чистого золота. Вага 1 тройська унція, тобто 31,1 грама. 50 доларів придбали за 80 тисяч 900 гривень або ж 2022 долара. Другу сходинку посіли 100 доларів 2008 року. Інвестиційна монета із серії, присвяченої тваринам Австралії. На реверсі тут зображено коалу, що є одним із символів Австралії. На аверсі покійну вже королеву Британії Елізабет. Монета виготовлена з чистого золота, вага 1 тройська унція. 100 доларів купили за 83 тисячі 637 гривень або ж 2090 доларів.
Найдорожчою ж монетою листопада став талер 1634 року. Монета, що була викарбувана за часів правління короля польського та великого князя Литовського Владислава IV Вази. Її виготовив монетний двір міста Бидгощ. У каталозі монет Речі Посполитої талер має примітку у вигляді латинської R, а це означає, що він досить рідкісний. Талер 1634 року придбали за 127 200 гривень або ж 3180 доларів. Друзі, дякую вам за перегляд, а Збройним силам України за можливість створювати для вас нові цікаві відео. Підписуйтесь на канал У пошуках золота та скарбів та допомагайте армії. Переможемо!